Волонтери – це люди різних професій, різного віку, але всіх їх об'єднала одна мета – бути на фронті допомоги. З нагоди Міжнародного дня волонтерів у Харкові відзначили тих, хто щодня дарує своє тепло, сили та час іншим. Тих, хто у найскладніші моменти війни став поруч із людьми – на кухнях, у пунктах видачі допомоги, у шпиталях, на кожному прильоті і там, де просто потрібна підтримка.
Наша е, організація займається виключно гарячим харчуванням. І ми являємося у складі групи швидкого реагування. З першого дня війни ми стали допомагати людям, а благодійний фонд вже заснували у травні двадцять третього року. Ми працювали просто в ресторані, я була шеф-кухарем, шеф-поваром. Мій друг Максим, співвласник теж нашого фонду, він теж був шеф-кухарем, і отак ми почали допомагати людям. Ми допомагаємо військовим, В П О, діткам дуже багато, ну і всім, хто потребує.
Ми виготовляємо маскування, маскувальні сітки, кікімори, нашоломники, каші швидкого приготування, шиємо адаптивний одяг, шиємо бліндажі покриття, тепловізійне покриття, в'яжемо, фасуємо, тобто все заради перемоги, заради наших хлопців. Волонтерство дуже важливо, інколи звертаються хлопці просто порозмовляти. Але от добре слово, синочку, все буде гаразд, але я тебе чекаю. І ці слова, вони допомагають їм нас же боронити.
Ну, у нас дуже багато напрямків. Загальні кажучи, несемо допомогу там, де люди цього вимагають, і там, де це необхідно. Чи ми тут на місці, тобто на Гоголя у нас є соціальний центр, чи просто в області і навіть далі теж допомагаємо там, де люди на нас чекають. Активності для дітей, допомога В П О, похилого віку, інваліди першої, другої, третьої групи хоча б, да? Тобто ми трішки не обмежуємо нашої підтримки і допомоги, просто стараємося, якщо люди до нас, наприклад, прийшли і звернулися, завжди стараємося відповісти на їх е, потреби.
Найкращих волонтерів Харкова привітали та вручили почесні грамоти та подяки міського голови, а також нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня.
Ви дуже багато робите. Це підтримка наших військових. І я пам'ятаю, як з перших днів війни ви і годували людей, і надавали ліки. Пам'ятаю, як з Північної Салтовки, з інших районів ви евакуйовували разом із військовими, із Національною поліцією, з нами людей, підтримували людей. І це дуже і дуже важливо. І сьогодні я хочу сказати, що ви насправді це опора. Це опора Харкова. На кожному прильоті я багатьох з вас бачу, і як ви допомагаєте людям, і як забиваєте вікна, і як допомагаєте нашим комунальним службам. І щирі слова подяки вам. Я дякую вам, бажаю всім вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, досягнення нашої мети справедливого миру, і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Після урочистостей на гостей чекав святковий концерт. Пісні, танці та яскраві сценічні номери допомогли на мить відволіктися від щоденної тривоги та поринути в атмосферу світла, вдячності й єдності.
Ти місто молоді та спорту, великих творчих перемог. Ми харків'яни і ми горді, за нами правда, з нами Бог.
Приємною несподіванкою став сольний виступ заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової, який став емоційною кульмінацією святкового вечора.
Наша пісня солов'їна, а не горіте, ой, не загине і не чекай. Все з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров. Харків новини.